Схвалили депутати Лозівської міської ради іще одне звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України.
Проблема непроплачених платежів Лозівським управлінням Державної казначейської служби залишалася актуальною протягом усього минулого року. Блокування виконання платіжних доручень міського бюджету продовжується і у 2014-му. Сума, що підлягає проплаті, складає майже 4 мільйони гривень. Усі неодноразові попередні звернення фахівців не почуті. Вплинути на ситуацію, сподіваються депутати, зможуть центральні органи влади – Верховна Рада України та Кабінет міністрів.
Заложена исключительно тревога о социально-экономических планах города в 2014 году. Хочу подчеркнуть, совершенно никакого там подтекста или палку в колесо в очень сложной, и мы понимаем, ситуации в стране и в области в частности. Я считаю, что такая обеспокоенность должна быть формализована, и мы должны понимать четко, какие у нас планы. Если не будет денег, мы должны понимать о том, что их не будет. Но опять ремонтировать и смешить город дороги в ноябре и декабре месяце при заморозках мы точно не будем.